Це направду священне місце, місце, де відбуваються зцілення. І сьогодні ми всі на цьому священному місці об'єдналися у молитві з Блаженнішим Епіфанієм за мир, за нашу українську державу, за перемогу, за якнайшвидше повернення воїнів наших додому, до своїх рідних і найближчих.
Маючи свою незалежну українську державу, ми будуємо свою канонічну, визнану автокефальну православну церкву України. Адже без сильної, єдиної української церкви ми ніколи не збудуємо сильної, єдиної, демократичної європейської України. Ці речі тісно між собою взаємопов'язані. Ми хочемо жити у своєму українському світі. Ми хочемо бути господарями у своєму домі. Ми не прагнемо чужого, але будемо до кінця боронити свою українську землю. І сьогодні ми по-особливому підносимо свої молитви за наших новітніх героїв, воїнів, які там, на Південному Сході, боронять нашу батьківщину. І ми не повинні забувати про те, що війна триває. І повсякденно найкращі наші сини і доньки віддають найдорогоцінніший скарб – це своє життя заради кожного із нас. Бо завдяки їхньому героїчному подвигу ми сьогодні тут можемо збиратися, можемо молитися і дякувати Богові, маючи відносний мир, але це завдяки саме їхньому героїчному подвигу. І ми неодмінно з вами переможемо, тому що життя перемагає смерть. Добро перемагає зло і світло перемагає темряву.
Отже, за відродження духовності в Україні, відданість ідеалам добра та значний внесок у суспільне благо Онищук Світлана Василівна нагороджується орденом Святителя Чудотворця Миколая. Я допомагаю за силу, а також
Слава Ісусу Христу, ваше блаженство, високопресвященніші владики, всечесні отці, дорогі брати і сестри у Христі, святочна громадо. Сьогодні Покуття відкриває для України новий паломницький центр. І я щиро переконана, що саме це місце буде місцем сили і духовного єднання українського народу. Для мене, направду, це особлива святиня, тому що саме на Заблотівщині пройшли мої юні роки, моє дитинство. І я пам'ятаю, як сюди, до темної каплички, мене привели мої батьки молитися. Та радянська влада робила все для того, щоб люди сюди не ходили. Робила різні перепони вірянам. Та на цьому місці завжди лунала щира молитва до Господа Бога, та ніколи не згасали свічки. Направду, сьогодні п'ятсот днів боротьби, де наші захисники і захисниці боронять нашу землю, виборюють право жити в українській, вільній, незалежній державі. І триста років боротьби з одним і тим самим ворогом. Але ми сильна нація, тому що ми під час війни відкриваємо нові святині, будуємо храми. Можна руйнувати храми, як це робить Росія, та віру нашу не зруйнувати, тому що вона в наших серцях. Я сьогодні хочу подякувати всім, хто відновлював цю святиню, хто розбудовує цю святиню. Я безмежно вдячна нашим воїнам, нашим захисникам. І сьогодні, в День родини, ми підносимо молитву до Господа Бога, щоб кожен захисник і захисниця вернулися додому, до своїх рідних, до близьких, щоб кожна мама обійняла свого сина і доньку, щоб діточки зустріли своїх батьків. І я сьогодні низько схиляю голову перед всіма родинами, які не дочекались найрідніших своїх дітей. Вони наша небесна варта і вже з неба бережуть, оберігають нас і нашу рідну Україну. Я сьогодні безмежно дякую вам, ваше блаженство, За те, що об'єднали нас у спільній молитві, за те, що ви кожен день свого життя приближаєте нашу перемогу, омріяну нашу перемогу. Ви допомагаєте Збройним силам України. Ваші священнослужителі є капеланами на фронті, капеланами в лікарні. Ваша церква завжди відкрита для людей, які у біді. Ви створюєте прихистки, ви щоденно приймаєте внутрішньо переміщених людей. Ви допомагаєте тим, хто просить вашої допомоги. Ваше блаженство, дякуємо вам, і нехай Господь Бог сторицею віддячить вам за все те добро і за ту жертовну працю, яку ви робите кожен день для рідної України, для кожного вірянина, для церкви. Дорогий наш владико Йосафе, дозвольте вам подякувати за вашу батьківську любов і опіку, за те, що ви даєте нам сили і наснаги працювати в нашій області, розвиватися, за вашу щоденну молитву і підтримку. Також я сьогодні хочу щиро подякувати дорогому нашому отцю Павлу, який кожен день опікується цією святинею і щоденно опікується вірянами, які постійно приходять на це святе місце молитися і просити у Господа Бога зцілення для душі і тіла. Я дякую всім вам. Нехай Господь Бог береже вас, береже ваші сім'ї і родини. Слава Україні і слава нашим захисникам! Дякую!
Сьогодні ми звершили спільне богослужіння тут, на цьому священному місці, яке зібрало багато людей. Ми підносимо сьогодні молитви за Україну, за наше воїнство, за нашу перемогу. І віримо в те, що незабаром ми будемо святкувати нашу велику українську перемогу, після якої в Україні запанує справедливий мир.